Всем привет-привет! Мы на канале Время игрушек. И сегодня у нас такие пакетики Чи Чи Лав.
Так, сьогодні у нас пакетики чичилав, давай мама допоможе. Мама взяла ножнички.
Вот он. Да.
Зараз ми. Ой, щоб ми нічого там. Хвилинку, хвилинку.
Да.
Щоб ми нічого не розрізали <laughs> лишнього.
Не. <gasps> Ново, вот.
Ух ти!
Це нова собачка.
Так, давай, покажи, яка там наклейка попалася. Так, ось наш песик, дівчинка. І, напевно, що Кокі.
Вау, вот.
Гості в голубому. Так?
Коки, коки, коки. А вот она, Коки.
Так, де вона? Так! Супер!
Вот наша собачка Коки. Вот она такая красивая.
Так.
Она красива.
На, держи. Мама слідуючи відкрила пакетик.
Дуже-дуже красива. Кто это там?
Так, а ця наша гостя в розовому, так?
На.
Ось її наклеєчка.
Братья із червоним Піні.
Піні. В червоному. Піні. Вау!
Мам, дивись, червоний даже колоні.
Так, червона корона у Піні.
Піні. <laughs>
Так, держи.
Я.
Так, і ще хто у нас?
Кто это? Кто это? Зиги.
Ой, це дівчинка грає на флейті. Чи це ну, не на сопілці, <laughs> певно, на флейті.
Як її звати?
Доставай наклеєчку.
Наклейку.
І це у нас Пекі.
Паки, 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 паки.
Пекі. Це обслуговуючий персонал, який грає на весіллі під шопики.
Де вона? А де вона? А
З другої сторони, певно. Давай ми покажемо.
вот она. І ця з другої сторони.
Так. Ось у нас наша, от наша Пекі. І гості в червоному, у нас вже Піні попалася.
А у нас собаки бігає.
Так, супер. Так, це Піні.
Піні бігає.
Піні, Пекі грає на флейті. Дуже класні ігрушечки, всі три різні, з дуже чудовими наклеєчками, так? Софійка, а зараз?
Ставте пальчики вгору, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока, до зустрічі!
Пока, до зустрічі! <laughs> Так.